Добрий день, хлопці.
Добрий день.
А що тут відбувається, власне?
Тут відбувається таке наша.
Тихо, тихо, я запитую працівників.
А,
Що тут відбувається? Покажіть, будь ласка, свої посвідчення.
Підполковника спитайте.
Тихо. Покажіть посвідчення свої. Згідно, згідно закону про національну поліцію. Представтесь. Ні, що значить, ви в громадському місці. Представтесь, будь ласка.
Ви на держслужбі.
Що тут було, відбувається? Державний переворот, що ви захопили е, будівлю апеляційного суду. А, чи може ви захопили заручників? Ну скажіть, хлопці, що, що мовчите? Чи ви думаєте, що не буде Майдана і ви не будете відповідати за ці дії? Я вам скажу, тут захопили заручників. Заверуха, Романюк, Кошелюк незаконно утримуються. Ви знаєте про відповідальність кримінальну за статтею сто сорок шість Кримінального кодексу? Незаконне позбавлення волі. Неодмінно всі ви будете нести відповідальність за цією статтею. Ви знаєте відповідальність за захоплення державної установи. Ви всі неодмінно будете нести відповідальність за цією кримінальною статтею. І так, я прошу, представтесь, хто головний, хто, хто, хто сміливий самий?
Хто садовник?
Ну представтесь хто-небудь, а?
Ніхто не представиться.
Хлопці.
А то Зозуля є.
Так а може ви не міліція і не поліція? Хто ви є такі?
А там Зозуля стоїть.
Хто? Ну ось є один значок, дивіться, давайте заснімемо.
Ми вже відзначили.
два нуль тридцять вісім нуль дев'яносто п'ять. В кого ще є значки? два нуль тридцять вісім нуль дев'яносто шість. Значок два нуль тридцять вісім тридцять три два. Хто ви? Хто ви?
Пан ніхто і звуть ніяк.
Ніхто, да?
Пан ніхто і звуть ніщо.
То все-таки, що ви тут робите? Чиї накази ви виконуєте? Хлопці, ну скажіть, хто головний, хто вам віддав наказ по захопленню державної установи?
Они сами не знают.
Може, ви знаєте? Нова наша оновлена поліція. Хто дав наказ на захоплення державної установи? Будь ласка, ваші документи. Представтесь.
Чуєш?
Посвідчення покажіть. Поліція, ви ж знаєте ваші права. Ви ж, ви ж е, поліція з народом. Чого ви боїтеся?
Вони зразу мороз.
Значить, це говорить про те, що ваші дії є незаконними. І, на жаль, ви наступаєте на ті самі граблі, на що наступили ваші попередники. Тобто міліція. І неодмінно ви будете нести за це відповідальність. Зараз я вам прочитаю невеличку.